Гуманітарної допомоги потребують мешканці населеного пункту Миронівський. Це в Донецькій області поблизу Дебальцевого. Після тривалих обстрілів до селища потроху повертається життя. Нещодавно там з'явилися газ та світло. Проте мешканці та переселенці потерпають від нестачі продуктів. Як виживають, розкаже Юлія Міншакірова.
Населений пункт Миронівський – це лише за двадцять кілометрів від Дебальцевого. Неодноразово селище зазнавало обстрілів. Деякі його мешканці й дотепер ночують у підвалах та бомбосховищах, бо втратили домівки. У місті також бракує харчів. Гуманітарну допомогу у Миронівський доправив штаб Ріната Ахметова.
Мясо курей, крупа, сгущенное молоко.
Волонтерка Ганна Бондар показує, з чого складається продуктовий набір. Окрім тушкованки та рибних консервів, у пакеті кілька кілограмів різних крупів, борошно, пряники, олія та цукор. Місцеві кажуть, знайти деякі харчі у магазинах селища неможливо.
И такие продукты не привозят. Привозят хлеб, колбаса, ну и то, что под заказ. Негде купить, надо ехать в другой город, но это просто нереально.
Місцева мешканка, пенсіонерка Зинаїда Іванівна навіть замовити продукти не може, бо від січня не отримує пенсії. Виживає лише завдяки гуманітарній допомозі.
Только на этом, а на что еще? Я больше ничего в магазине не могу купить. У меня сейчас вот вообще ни копейки нет денег.
Окрім місцевих, кажуть волонтери, у селищі перебуває зо дві тисячі переселенців з Дебальцевого, Єнакієвого, Горлівки та міст Луганської області. Їм теж украй потрібна підтримка доброчинців.
Эти пакеты очень важны, потому что люди не получают ни пенсии, ни зарплат, ни социальных выплат. Не все могут поехать в Артемовск, переоформить пенсии и получить. Ну а Дебальцево, естественно, мы к нему уже не относимся.
Отримують продуктові набори пенсіонери старші шістдесяти п'яти років та інші категорії малозабезпечених.
Мы выдаем таким э, социальным категориям, как инвалиды первой и второй группы. Потом это идут у нас переселенцы, которых очень много в поселке. Они бежали от конфликта из соседних деревень и городов, в том числе из Дебальцева. Э, Потом мы выдаем матерям-одиночкам, э, многодетным семьям до восемнадцати лет, сиротам.
Лише за день у Миронівському волонтери роздали пів тисячі наборів. У лютому гуманітарний штаб Ріната Ахметова доправив допомогу у чотирнадцять міст та три райони Донецької та Луганської областей, які розташовані близько до лінії розмежування. З моменту заснування гуманітарного штабу мешканці Донбасу отримали понад два мільйони продуктових наборів. Юлія Міншакірова, Юлія Плісенко, Олексій Ковалевський, События, канал Україна.